Запасні гравці Чорноморця Ореста Кузика якось мірою незвично бачити тут. Ми звикли до того, що він отримує ігрову практику. Я думаю, затяті вболівальники Чорноморця могли побачити Йона Шпорна на лаві для запасних. Він після доволі тривалої відсутності, тривалістю у кілька тижнів, вже вдруге поспіль потрапляє до заявки команди. Якщо, ну, принаймні з того, що вдалося мені дізнатися, в матчі минулого туру проти Зорі у Києві Шпорн мав мало шансів зіграти, то сьогодні ми цілком можемо побачити його на футбольному полі. Ну, а ті футболісти, які у стартовому складі виходять на цей матч, зараз на ваших екранах. Андрій Коваленко, головний рефері нашого матчу, виводить їх на газон стадіону «Чорноморець». Знайомі, знайомі обличчя, але тут вистачає і футболістів, вихід яких це певною мірою сюрприз на сьогоднішнє протистояння. Але про це безсумнівно будемо говорити протягом матчу. Роман Йосипович Григорчук. Багато писали, багато проговорили про нього протягом цього тижня. Втрачає м'яч Альваренга і Кривбас вибігає в атаку. Луньов на ударній позиції. Салюк блокує його спробу. Ось так дуже довго ніхто Максима Луньова не зустрічав. Ну а він зрозумів, що вже перебуває на ударній відстані, і цей удар завдає. Перший напівмомент у нашому матчі. Удар Артура Авагімяна крутить у ворота. Над поперечкою м'яч пролітає. Хороший момент у Одеси на дванадцятій хвилині цього матчу. Артур Авагімян знаходить момент для того, аби удар завдати. Давайте подивимось. Передача! Брагару, його швидкість. Як же проходить ця передача за спину Брагару? Віддає на Штугріна, і той не дістає м'яч. Не зрозуміли одне одного, але як же вибігала зараз команда Романа Григорчука на чужі ворота. Як же пройшла ця передача? Як же була вирізана ця передача? Путря, якщо не помиляюсь, її віддав. Хомченовський удар! З дев'ятнадцяти метрів пробиває він, і Роман Григорчук закликає думати. Багато з цих м'ячів забирає Чорноморець. Багато підбирань. Удар Авагімяна за меж штрафного майданчика ще один. Крик розпачу Авагімяна була можливість зараз у нас всіх почути. Подача зараз. Єрмаков перший на м'ячі. Добивання! Ух, як зараз підбирає м'яч Хомченовський. І з посмішкою на обличчі реагує на цей сейв Варакути. Ми хвалили Чорноморець за велику кількість підбирань, за те, що на другому темпі команда непогано грає, а тут Хомченовський лівою прийняв і це в ворота, був удар. Це. Ну і бачимо, Зігі Бадібанга зараз закликає стежити за суперниками, грати із позиції. Стецько, подача, удар Сантіні над воротами пробиває. Гравець, центральний захисник, дебютний, ще раз наголошуємо, матч у стартовому складі Кривбаса для нього.
Два якісних моменти Кривбас створює протягом однієї хвилини. І бачимо, Стецьков опускає м'яч і приймає це рішення виконати подачу. Дуже заряджений Роман Григорчук. Авагімян непогано вже протягнув м'яч кілька десятків метрів. Авагімян віддає передачу Брагару з м'ячем. Брагару, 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 Брагару! Брагару лівою ногою пробиває, гол! Забиває Чорноморець на сорок четвертій хвилині цього матчу. Максим Брагару відзначається. Він мав один супершанс вже у першому таймі цього матчу, але тоді не вийшло віддати передачу на Штогріна. Ну а зараз Брагару забиває. Максим Брагару і крик футболістів Чорноморця. Крик емоцій. Вони дочекалися свого шансу. Вони дотерпіли. Брагару забиває перший м'яч у цьому сезоні. Наскільки потрібний же і йому особисто, ну і Чорноморцю був цей забитий м'яч. Максим Брагару, він під тиском одеської публіки перебував. Авагімян віддає передачу на Брагару, той опрацьовує під ліву ногу, підпрацьовує і удар. І це один нуль. Це один нуль. Говорив Роман Григорчук, ми чули цю його підказку, що треба кінець першого тайму потерпіти, почекати. Ну і його команда не просто дотерпіла, дотримала рахунок, а ще й вийшла вперед. Максим Брагару. Є моменти, ще й зараз зрівнює Кривбас. Зрівнює рахунок вже на п'ятдесят п'ятій секунді другого тайму. Неймовірно. Максим Луньов. Дуже і дуже швидка реакція від підопічних Юрія Вернидуба. Луньов, який класний перший тайм провів. І зараз він втілює атакувальний план Кривбаса у забитий м'яч. Цікаво. Зараз як же народився цей момент, з чого він прийшов. Констатуємо наразі, що для Луньова це третій забитий м'яч. Микитишин. Зараз є оперативний простір. Передача на Бандеру. Він на правому фланзі. Кривбас вже у чужому штрафному майданчику. Низом простріл! На Задирако. І не вдається йому в цій ситуації поставити крапку цій атаці. Микитишин забирає м'яч і знову передача. Небезпечно. На ударній позиції вже опиняється Луньов. Наскільки ж він тягне м'яч, так пласуючись фактично вздовж воріт, але ніхто не вступав у відбір. Авагімян подача, удар по воротах. Вище. Єрмаков на ударній позиції опиняється.
Величезна зона перед Хомченовським. Він розрізну передачу. Кузик. Спробував вздовж воріт прострілити. Який же момент зараз допомагають одесити створити своїм суперникам. Тут Лука Гучик не надто переконливо грає поблизу власних воріт. Так, це передача Хомченовського на Кузика. Ну і Гучик тут е- подарунок робить, звісно, Микитишину. Хомченовський з надією дивиться на м'яч. Подача в напрямку Сантіні. Футболіст одеського «Чорноморця» на газоні лишить. Гра продовжується і забиває зараз Бандейра! Бандейра забиває в той момент, коли гравець «Чорноморця» лежав на газоні. сімдесят друга хвилина. Салюк кому дорікає тут? Своїм чи арбітру. Ну і Кривбас в повному складі святкує. Тут бачимо і Твердохліб прибіг, і всі запасні. І, до речі, Роман Дебелко, який відновився після травми. Ну а Бандейра забиває свій перший м'яч в українській прем'єр-лізі. Рафаель Бандейра, у нього вже два асисти в активі було. Для нього це шостий м'яч в УПЛ. Ну і зараз його робота при стандарті. Вона приносить команді забитий м'яч. Можна ліворуч зіграти, але інше рішення приймає Тимур Стецьков. Удар за меж штрафного майданчика. Нескладно для Данила Варакути. Ух ти! Як зараз підчатовує Артур Микитишин. Ну, ця його робота, під'їдання таких моментів в другому таймі, це дуже і дуже якісна робота. Вкалує, пашить він, читати намагається ось такі моменти. Це ж далеко не перший раз в цьому другому таймі. Там трошки закипають пристрасті у чужому штрафному майданчику. Авагімян подача. І удар по воротах! На місці. Володимир Маханьков забирає м'яч до рук, лежить. І у нас хвилина залишається. Хто знає, чи буде ще у Чорноморця шанс. Ми бачимо подача в напрямку Єрмакова. Він виграє боротьбу. Єрмаков скидає на партнера і пробиває Володимир Салюк. Доволі ефектно. Тут не дограють секунд десять з-поміж тих чотирьох компенсованих хвилин, але це, в принципі, другорядне значення має Кривбас після того, як команда два матчі поспіль зіграла в нічию. Команда Юрія Вернидуба повертається на переможну ходу. Ну, а що стосується Чорноморця, то Роман Григорчук поступається Юрію Вернидубу. Чорноморець поступається Кривбасу, друга поразка поспіль.